Владимирский Централ, ветер северный, этапом из Твери немерено, лежит на сердце тяжкий груз.
Ти дурбецело, дятел, ти якого хрена поліз у ту трансформаторну будку, га? Господи, як можна бути таким дебілом? По вулиці повільно йшли крокодил Гена і Чебурашка. Гена був дуже злий, різко жестикулював і брудно лаявся. Чебурашка, увесь побитий і у синцях, кульгав трохи ззаду. Оця остання витівка Чебурашки обійшлася крокодилу Гені у цілих 100 баксів. Коли вухастий заліз до трансформаторної будки і своїми здоровенними вухами замкнув дві фази, відбувся великий бабах, і відразу приїхала поліція. Вирішивши, що це укропський диверсант, поліцаї добряче відгепали його кийками, забрали у дільницю і там відгепали ще. Крокодилу Гені довелося сунути слідчому сотку, аби той закрив справу. А тут, як назло, голова гула, як бджолиний вулик, після вчорашніх посиденьок з люберецькою шпаною. Гена займався рекетом і не соромився цього. Хтось заборгував і не повертає борг, то приходив крокодил Гена і відкушував боржнику шматок стопи чи прострелював коліно. Тому усі справи, за які брався Гена, завжди вирішувалися на користь позивача. Багато що змінила поява Чебурашки. Це був звичайний провтик Роспочти, де переплутали адреси і надіслали йому фанерну посилку, обліплену сургучними печатками, замість того, щоб відправити її у Курську губернію, де саме збирався кулак боротьби з укронацизмом. У таких фанерних посилках туди відправляли північно-корейських супервоїнів, які у позі лотоса нюхали кокс та мріяли про знищення НАТО та світове панування Іна, який щойно повернувся із Венери чи то з Сонця, де виграв світовий чемпіонат з футболу. Фанерні посилки, у які посадили цих типу супервоїнів, це залізна гарантія того, що Держдеп Америки ситуацію профукає. Крокодил Гена відкрив посилку без зворотньої адреси та побачив Чебурашку. Ну, це таке створіння з великими круглими вухами та такими ж круглими очима, яке раптом несамовито закричало: «Ну де ж ці укропи, у яких я повинен стріляти?» І дістав з кутка посилки здоровенну шашку гексогену.
Крокодил Гена: "Та тихо ти, дурнику, заспокойся, тут усі свої". І на знак вірної дружби дав йому чупа-чупс, який майже дососав. Чебурашка: "Ой, як добренько, ой, як гарненько. Та якщо укропів немає, то я подрімаю трішечки". Чебурашка звернувся калачиком у дерев'яному ящичку і підклавши під голову шашку з вибухівкою. Гена дбайливо укрив його рожевим банним рушником.
Только рюмка водки на столе, ветер плачет за окном.
Чебурашка, поселившись у крокодила Гени, перетворив його життя на пекло, притому у найгіршому сенсі цього слова. Витівки Чебурашка були настільки граціозно дебільними, що Гена не міг збагнути, як стільки ідіотизму може бути у такій крихітній істоті. Навіть Гена, який вечорами напивався та грав на гармоні Лепса, не міг впоратися з тим бардаком, який постійно продукував Чебурашка. Він крав закуску із стола Гени, ту шашку гексогену, яка була у посилочному ящику разом із Чебурашкою, те вухасте падло підпалило та вкинуло в унітаз. Страшний вибух гримнув у підвалі. Місяць у будинку води не було. Пожежі на кухні стали звичним явищем. Це коли Чебурашка виходить із дверей тієї кухні, а звідти валують клуби чорного диму. Та з добрими, невинними очима питає: "Геночка, картоплю фрі їсти будеш?" Іноді зашквари тієї вухастої падлюки просто зашкалювали. Воно підпалило двері сусідки і вимкнуло ліфт. То ті пожежники, навантажені вогнегасниками, бігли пішки по сходах на останній поверх будинку. Що було потім, описати неможливо. А чого варта та витівка гівнюка Чебурашки, коли він прив'язав купу надувних кульок до собачки на дитячому майданчику і по тому песику, який вплив у повітрі й скавучав, почала шмаляти уся московська ППО. Потім прийшов рахунок за використані патрони та ракети. Однак крокодил Гена все одно любив Чебурашку. Уранці продзвенів дзвінок біля вхідних дверей. Крокодил Гена відчинив двері, на порозі стояла старенька жвава бабуся і радісно всміхалася, та відразу до Гени. "О, який ви імпозантний крокодил! А ви де навчалися? В МГУ? О, ні, пробачте. Гарвард, звичайно, Гарвард". Останнє місце, де Гену вчили життю, це була колонія суворого режиму, де Гена мотав строк за збройне пограбування Дойче Банку.
Старенька. Я Шапокляк, представниця канадської туристичної фірми «Шаротур». І вам неймовірно повезло, ви виграли безкоштовну путівку на Мальдіви. Крокодил Гена почав здивовано лупати очима. Ще ніколи в житті він нічого не вигравав. Шапокляк. Та ви не уявляєте собі, що на вас чекає. Шикарні пляжі, басейни, номери люкс-класу, триразове харчування і платити ні за що не треба. Тут у коридорчик виходить Чебурашка. Шапокляк. О, то ви не один живете. У нас і це передбачено. У путівці є опція +1. Вам же треба оплатити тільки дорогу. $1200. Це туди і назад. Плацкарт до Ростова, а там пересідаєте на швидкісний суперкомфортабельний експрес до Мальдів. Чебурашка. Гена, може поїдемо на Мальдіви? Крокодил Гена нервово пихкав люлькою і ходив туди-сюди по перону уздовж блакитного вагону. За ним дріботів Чебурашка. Не подобалась йому публіка у тому вагоні. Більшість у чорних шкіряних куртках із блискучими заклепками, хтось у шкіряному картузі, а он той у міні-спідниці із бородою. Навіть будучи крокодилом, Гені не хотілося сідати до того блакитного вагону. Взявши речі та Чебурашку, промовив: «Побудемо трохи за цеперами», і поліз на дах вагону. Їхати на даху вагону було непогано. Вітерець, навколишні краєвиди і думки про те, як шиково вони з Чебурашкою відпочинуть на Мальдівах. Та раптом поїзд став сповільнювати хід, поки не спинився. Пасажири стали виходити з вагонів, Чебурашка миттю десь здрис. Крокодил Гена роздратовано про себе. Що це могло трапитися? Машиніста кондрашка схопила, чи якийсь дятел зірвав стоп-кран? Чебурашка з'явився миттєво, так як і зник, з переляканими очима. Гена, Гена, там укри електропідстанцію розфігачили, струм подадуть щонайменше через тиждень. Як же ми на Мальдіви потрапимо? Крокодил Гена закляк, одначе через хвилину до Чебурашки. Беремо речі і швиденько на Ростов. Суперекспрес чекати не буде. Звідси до Ростова кілометрів зо 30. Обвішаний речами, обливаючись потом, Гена доволі швидко крокував по шпалам. Чебурашка сидів у нього на шиї і жалісливо скиглив. «Гена, Гена, тебе очень тяжело». Насправді йти було дуже важко. Крокодил Гена набрав усього, що могло згодитися. Ну, наприклад, гармонь, щоби співати лепса, чи ось казанок і триніг, бо Шапокляк обіцяла на сніданок і вечерю шведський стіл. Але ж хрен його знає, що їдять ті шведи на вечерю, а в казанку завжди щі зварити можна.
Та крокодилу Гені було важко, дійсно важко, і він бубнів собі під ніс. Кляті, кляті укронацисти! Чого це я повинен гребти 30 кілометрів пішки, обливаючись потом? Якого хрена? Що я отим хохлам поганого зробив? Чому я повинен страждати?
Теперь я вместе с Геной. Он необыкновенный, а самый лучший в мире крокодил.
Почувся звук лопатів гелікоптера, і в небі з'явилася крапочка, яка наблизилась, і це був невеличкий блакитний гвинтокрил. Із маленького віконечка висунулась голова бабусі Шапокляк. Прикрикуючи звук гвинта, вона почала волати. Привіт, лошари! Ну що, відтягнути захотілось? Привіт Індійському океану! І знущально широкою посмішкою помахала нашим мандрівникам рукою. Та нізвідки з'явився український дрон та влучив у той блакитний гвинтокрил. У небі пролунав жахливий вибух.
Кто людям помогает.